Зараз ми будемо замінювати датчик ABS, правий передній. І як на любому Volkswagen, по суті, він міняється на Passat, на Tiguan, Passat CC, ну і інші Volkswagen. Для початку потрібно зняти колесо. Знімаємо. Піднімаємо автомобіль. Тепер беремо чудо-девайс і відкручуємо колесо. Так як у нас там все дуже грязно, там де датчик, щоб новий датчик нормально поставити, треба всю грязь змити. Далі беремо торкс розміром 30 і відкручуємо сам датчик. Поки що йде непогано. Винімаємо сам датчик. Коли викрутили оцей болт, датчик нічого не тримає. І просто акуратненько, обережненько його виймаємо. Зараз будемо міняти. Для того, щоб зняти фіксатор і не поламати фішку, нічого там лишнього не нажимати, беремо просто отверточку, яка йде в комплекті, піддіваємо і обережненько виймаємо датчик. Все дуже просто. Далі вставляємо датчик на своє місце і ставимо датчик на місце. От ми його вставили. Далі беремо гвинтик. Гвинтик обов'язково потрібно змазати солідольчиком або чим там у вас є, для того, щоб потім його можна було викрутити. І збираємо все в зворотній послідовності. Далі закручуємо все. Обов'язково після встановлення потрібно скинути всі помилки, які були, щоб вони не були в пам'яті. І подивитися, чи потрібна якась калібровка, чи не потрібна, тому що у всіх по-різному. Все, користуйтесь, пишіть лайки, вподобайки. Встановлюємо колесо в зворотній послідовності.